Джагернаут Сюдейшн.
Джагернаут.
Я думаю, Xtreme виграють. Я думаю, виграють Xtreme.
Джагер в троля вони пікнули.
У нього 100% winrate.
Також 100% winrate, да.
Певно, що атака якась на X-Nova зараз має відбутися.
Ну, як мінімум, не знаю, де він, це вже зручно, але, ну, скоріш за все, він мав би, можливо, тут помирати. Сакса не думаю, що захоче.
Ой, витратив ТП.
Так, TP out. Ну да. О.
Ну, все одно встиг, Сакса встиг, демеджу вистачило. Я насправді не зрозумів, чи він прямо от одразу, це мені здалося, що такий зазор такий невеличкий був, але окей. Їх просто відрізають, подивись, вони закриваються на своїй половині, будуть грати зараз за досвід. 14-та хвилина, дуже важливий момент. Хто виграє цю бійку, той, скоріш за все, буде домінувати найближчі хвилини. XXS в позиції, Панго теж тут, відправляє свого героя вперед. XM стрибає, видає можливу шкоду, дає ультимативну, не розкручується, стрибає Шторм, контролює XinQ. Досвід забрали, XM каже, давайте тікати, воно нам не треба, ця бійка. XinQ поки що Xnova рятує, але Лікан вже бігає в спині, Лікан вже задає шкоди. XinQ помирає, XM крутиться, намагається бити Крісталіса. Приголомшення не буде працювати, тому що після Blade Fury у Джаггера сильний dispel. Вбиваються всі кріпи, але я би не сказав, що переможці всій ситуації екстріми. І між східними командами, в першу чергу про Китай ми зараз говоримо, у них саппорти п'ятої позиції взагалі не стакають ніде, нічого, ніколи. А європейці де можуть, завжди стакають. І тут зараз бачимо цю перевагу і грати просто особливо ніде і нічим. Аме під атакою, 33 вривається кріпами на нього. Треба порятунок, треба допомагати. Аме натискає ultimate просто щоби вижити. Але чи виживе він, це ще велике питання, тому що він сильно не відрегенерував і помирає.
Лул. Легко.
Просто якась дистанційна робота, подивись.
Дуже гарно зіграли, да. Ні, голем поганий, my bad. Я думав, що там, можливо, ще планується якась атака, але це більше на зупинку, напевно, було, щоб
Але Аме знову може померти.
33-й соло?
33 проти Аме грає неймовірно.
Соло?
Ну він вб'є його, скоріш за все, тут Аме нікуди дітися, він намагається якось відбитися.
Це соло.
Тобі прилітає, Аме помирає. 0-2-0 це Аме, який починав з International з КДА 70.
Неприємно. Але з іншої сторони, екстріми розуміють, що ситуація не прикольна, а ми вбили вдруге і біжать в рошпіт.
А біжуть Тундри сюди. Вони несуться, вони хочуть побитися, але Егіда вже у XXS. Крісталіса це не хвилює, він буде ультувати, але перестрибує! По-зрадницьки перестрибує на юнітів, що тим не менш. BCM іде вперед, Тобі під фокусом XM. Демеджу вже багато з дифузів, він забирає Тобі. Неприємності, Сайленс 33 з'явився. Є під цей Вінтервіверний, ультимативний XXS, а ні! Він просто ультанув туди! Що це? Екстріми!
Що з комунікацією, незрозуміло, але XXS б'ється до кінця, вони вбивають Крісталіса, вбивають Саксу! Попри всі ці не найкращі, як на мене, використані здібності, саме ультимативні.
Ти завжди мусиш думати про те, що, ну, тебе хтось скаутить, тебе хтось світить. Робить Соларка на Віверні, якщо чесно, не дуже подобається, але окей. Йому видніше, він там, я тут. Так, пішла атака на Бісмастера. Добре, далі голем пішов, голем... Ні, голем не в лотосі, а просто поки руками круть, пан покотився.
Панго гарно покотився.
І що? Один Пангольєр взагалі зупинив цю бійку, троль приходить сюди, можливо, буде якось допомагати команді. Скоріше за все, Тундра будуть робити reset, тому що виглядає все не дуже добре. Просто один roll Пангольєра, і вони такі, ну все.
Так, але і Healing Ward у відповідь. Тобто продовжувати теж, поки Вард не розбив, немає сенсу. Стрибає вперед BZM, намагається вбивати троля. Аме. Аме відбивається просто від зоопарку ілюзій. Боляче. Аме! Ультимативно натискає, XQ стрибає, ховає Shadow Demon свого тіммейта, рятуючи життя, поки зараз carry Крісталісу. Він розвертається, намагається добити Аме. Аме помирає. Ultimate закінчується. У Крісталіса немає мани, він просто вилітати хоче. Ні, він розвертається, буде битися XXS дуже боляче. Ультимативний він вірний і намагається повернути цей fight. XXS 33 має помирати, але Джагернаут ультує, забирає XXS, стрибають вперед. Це мінус 3 від Тундри, XM б'ється до кінця, забирає Саксу, але теж має помирати. Це виграна бійка для Тундри тут і зараз.
Ну ладно, вже виграно. Я на секунду подумав, що зараз Панго стрибне. Щось там кудись, але це дуже круто, наскільки шикарний teamfight був зараз в Тундри. Ну, окей.
То він ніби фехтувальник все одно. Ну, що йому заважає тримати зубами, а потім пробивати?
Атака на Панго.
Ну, він помер.
Ой-ой-ой-ой, а що йому так погано, lol?
Дуже погано.
Ого. Щось його дуже легко з'їли.
По минулому етапу це Тобі. Взагалі серед всіх гравців на турнірі на Road to TI Тобі помирав найбільше. З заміною грають. Десь важко Тобі, але вдається.
BZM. BZM знаходить їх знову, Аме поруч, BZM тисне БКБ. Тисне локет, відходить. Ну тут BZM в соло намагається щось покати. Трохи дивний момент, але окей, команда ніби підходить, збити телепорт не вийде.
За деревцем був.
Окей. Ось і кінчився ліс. Ні. <clears throat> Там за...
Всі потікали. Але тут бійка на іншому
А, це ДД.
клаптику мапу розгортається, і Ксем просто помер.
Це ДД.
Кзінкю теж до таверни 33 догризе його. Стрибає BZM, це мінус 2 і немає панго, немає тіні, це має бути мінус сторона. Так воно і працює. Багато часу виграє Віверна.
Да. Зараз ще на барак буде те саме. Був би в нього shard. Shard би ще більше допомагав. Так пішла атака на Ікснова. Ікснова дуже швидко помирає. Shadow Demon намагається бити. Shadow Demon. Його захилили до того, як він себе заховав. Непоганий там стоїть палка. Палка хілить. Дуже непогано. Він висить, тікає, не добити знизу.
Ну доб'є хоча б його! Healing Ward
Він хілить себе з шарда за Крісталісом, біжить далі, Аме в БКБ не ловить його на сітку, треба допомогти якось Крісталісу. Гречка, toss пішла, мінус Крісталіс, 95 секунд не буде його далі. Треба вбивати Тобі, він стоїть в гості в борщі, йому збивають борщ, Бізієм робить домінейт, вбиває Віверну. Далі за Тобі атака, Тобі ховає, Тобі ще виграє трохи часу, поки в дізрапшені сидить, вилізе звідси, помирає. Мінус 2.
Ну і паралельно Віверна билася проти Шторма, ну як билася, захищалася.
Екстріми читають історію, теж тусуються в смоках. Ну зараз буде бійка smoke на smoke, скоріше за все, Тундра підходять під ворожий high ground. Шторм полетів Шиві, дуже непогано тримають вони Бісмастера. Бісмастер Лотос пішов!
Лотус!
Боже, в Лотос пішов Omnislash, він Віверна помирає.
Roar є! Намагається вбити Крісталіса, є Force Staff, йде далі Аме.
Рор.
На гарний damage іде, і дуже непогано пробиває Крісталіса, він в таверні, катається XM, має вбивати Варлока. Варлок помирає, паралельно намагається добити Біста, якимось чином 33, але не може, XinQ його тримає, XXS досі живий, а атака починалася саме в нього. 33 тепер вже тікає, він в режимі погоні. Його суперники за ним, і він виживає. Панго хоче вбити Саксу, але Сакса і BZM мають розправлятися з Панго, ні, він блінкується! Він блінкується і виживає, боже!
Lol.
І повернувся XXS.
Чекай, щось від шторма, шторм, шторм, тоснути його. Ні, в нього є БКБ.
Ну ні, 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 ну це вже занадто, це вже було б занадто.
Добре. Він відійде.
Боже, що це таке взагалі?
Це Лотос. Це Lotus Orb.
Крісталіс, невже на нього атака зараз буде? Сакса за спиною стоїть. Поки що атака не пішла, а Аме відбивається від крипів в центрі. Вовчики, братики побігли вперед, вони розвідують, стрибає XXS, знаходить саме Саксу. У того є захист, Aeon Disk спрацьовує. Паралельно Шторма підловили, Шторм під БКБ. Поки ніби живий, поки ніби живий, 33 допомагає, Ікснова вже помер. Є Roar ще один від XXS. XinQ вже тут, треба дати stun по Бізєму, він не встигає. Refresher від XM, він розвертається, знову поїхав вперед, намагається вбивати сам героїв. Це 33 під контролем, працює сіточка, не випускає 33, 33 помирає.
33 помирає. Ну, Шторм робить свою роботу. Тут питання в тому, що інші гравці не можуть ніяк йому толком допомогти. Він вбив Віверну, Віверна натисла buyback, непогано. BZM зараз стрибає вперед, Крісталіс хоче ультанути. Ульт нарешті пішов, але Ама встигає натиснути ultimate, поки били тільки тіні. Борщ кастується, Ама дуже мало хп, треба його добивати. Ама тисне БКБ, Ама відкидається, йому сир відразу передають і в нього. В принципі, є ресурси на бійку далі, тіні натис buyback. Екстріми всі живі. Угу, вірю, вірю.
Віримо, що Гейб щодня грає?
Кожно, перед кожною грою це він.
Слухай, а Тундра йде, Тундра йде, Тундра не хоче, навіть 4 на 5, вони хочуть битися. Це дуже таке специфічне, небезпечне рішення. XM стрибає, можна швидко вбити, але Shadow Demon Сакса ідеально ховає свого тіммейта. BZM, у нього будуть проблеми. Покотився вперед XM, є ультимативна від Ікснови. Поки що пан Гульєр не дає грати Саксі, він тримає його, дає Nullifier, контролюють непогано BZM. Треба добивати Сакса, помирає, і BZM стрибає прямо перед ним, прямо у стан XM, але тікає все одно. На топі кріпи заходять.
Де, а ботла немає на ексемі, ну уже і байдуже, можливо, він продав.
Ти знаєш, ми коли ще на початку Dota 2 обговорювали, я як зараз пам'ятаю, там 12-13 рік, у нас була теорія.
Оу. Рор пішов по шторму в біду!
Б'ють?
Шторм!
Вбили!
Коротше, у нас була теорія, що колись дота дійде до того, що можна буде купувати слоти там за 20 тисяч, наприклад, в лейті.
Да.
Але ну так ми до цього і не дійшли. Їх просто стало більше, але це рюкзак.
Троль докупив собі Аганім, докупив shard і докупив Moon Shard, і ще 8 тисяч має.
Слухай, Тундра в позиції, Тундра стрибає вперед, показався вже, БКБ натискає BZM, ультимативна пішла від Варлока, застрибує вперед 33, а ми б'ється під ультимейтом, всім боляче.
XXS.
XinQ ледь живий, XinQ має помирати, XinQ заберуть зараз, ні, він виживає, ультимативна від Віверни, тримає Лікана, не дає йому тікати, його мають добити, і Аме працює над цим, сітка прокає, помирає, досі живий XinQ, вони не можуть битися, екстріми просто розносять, знищують все. Збиває телепорт, пан Гольєр не випускає Shadow Демона, і здається, що у бійках у Тундри шансів дуже мало.
Не вистачає. Джагер не зміг вбити Бісмастера. Джагер уже не може стрибнути, gem засейвили, це лайк. Але що робити? Ну, Варлок, окей, теж натисне buyback, грошей особливо багато немає. Стрибнули на high ground, підтягують Біста, Бісту треба давати якийсь damage, троль крутить сокирками непогано. Помирає зараз, що додам, його не буде тут. Крісталіс крутиться, намагається вийти звідси, він виходить, але як дефати базу, як дефати будиночки? Нові побудувати неможливо. 33-й стоїть збоку, ультимейту в нього немає. XM закочується куди в лаву, в мапу намагає.
Застряг.
XM, ти куди?
Ха-ха-ха! Ти де, Ексе, повернись!
Поки XM робить нам fun, троль намагається вбити троля, троль помирає, Джагер намагається в ПВП проти троля. Нічого взагалі не дає йому, нуль демеджа, не перебиває, троль просто всі ці в різноманітних приколах. Джагер помер, buyback в нього є, але він буде один в цій грі. Він тисне buyback, буде спроба, можливо, з BZM якось подефати Кристалі, забігає, ультимейту немає, дає два удари по Ксінкю і нічого не виходить. 40 тисяч перефарму. Зайшли на базу екстріми. Ну і я думаю, зараз ми побачимо дві букви у чат, які будуть символізувати нам про те, що перша гра в
Та Тундра, мені здається, в такому легкому шоці перебуває після такого потужного початку, після того, як вони захоплювали перевагу, домінували початок, ламали tier 3, ламали базу супернику.
якби кишені для екстримів.
Зараз падає їх трон, і нічого вдіяти з цим неможливо. XXS ставить крапку у цьому матчі, ультуючи в Крісталіса. І це GG Xtreme Gaming, які після групового етапу, після швейцарської системи Road to TI стали фаворитами для багатьох на цьому The International у надскладній грі, яка починалася жахливо для них, все ж таки перемагають і ще раз підтверджують своє реноме.
Блін, ну.
Ну, під Слардара там тонна демеджу.
Здається, що це крінге. Ну, здається, крінге.
Ні, ну екстріми, да, таких героїв пікають, що їх не запредіктити взагалі ніяк.
Ну так, це правда.
І підготуватися до цього нереально було б. ФП Квапа, потім з'являється Свардар, те, що Свардар взагалі на трійку, якщо що, на додачу.
Мені здається, Xtreme виграють 2-0.
І зараз 1-0 в серії, вони тупо не стакають. Ми бачимо, чому, напевно, одна з причин, ну просто навіть не вдається інколи, коли в елементарній ситуації.
Момент селф-рекламки. В мене на ютубчику вийшло відео про стаки, навіть там я краще стакую. А я там Дивись, але я, ну, там буде ще за Radiant.
Але там за Дайр.
Але я там тупив.
Ну от коли...
Ну, але це XinQ на TI, тут буде помирати зараз.
<laughs> Це правда. Помер PCM, дійсно.
А не О, я думав, Сакса кине і буде його денаїти, але, можливо, не встиг. Він був під ротом, міг пробувати.
Можливо, можливо.
Про що ми казали? Ну, шейкеру постакуть, він прийде, натисне Echo Slam, не натисне, тому що тут уже контролюють цю ситуацію, вони захочуть прийти сюди на екстримах, дужка Тобі відбувається. Що ми дивилися в попередній грі, тільки команди помінялися сторонами. Да? Подивимося, як зараз Тундра будуть камбекати, да?
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Що, буде deny від Сакси?
Має.
Deny, deny, deny! Ай-яй-яй! Та за що? І ще й тут підв'язали! Ще й б'ють! Поможіть! Як же боляче.
І він з регенерацією на квапі прикалюється тут, можливо, викрав якийсь кріпів. Ага, ну ідеально все в XM, всі руни його, очевидно, лінія постояна чудово. Ну, його не вбити, і тут пайп виглядає дуже хорошим, тому що весь damage в Тундри, який є, це ехо, пугна, бабка з ультимейтом, з мортіром, це все магія. І ти тільки так можеш дамажити, але, ну, пайп буде це дефати дуже і дуже легко. Взяв шейкер blink, таймінг, звичайно, такий собі, 33-й на боті, намагається в соло бити Аме, 33-й, ну не в соло, перепрошую, з Саксою. Вбивають вони Аме, це гарний момент для них, вони знайшли якийсь kill на мапі, 33-й, є і печиво, і Burrowstrike, він виходить звідси, ну і бігти за ним чи є сенс, там пугна, квапа.
То там досвід з'явився.
Ну це хіба вже як на Абадоні з'явиться Blink, Bloodthorn, Nullifier, тоді, можливо, його можна буде вбити. XM. XM. Так, атака на XM. Є станчик, є damage, пайпа немає, мінус XM, непогано. Кристаліс підійшов, то дуже непогано підсейвив шейкера, 33-й, телепорт, блін, канувся, біжить за Іксновою.
Докопається?
Ікснова там щось.
Докопається чи ні? Докопається чи ні? Головне питання, чи клешнями дістане?
Ну, норм, норм. Щит, да, є щит. О, ковбаска не вдала від Безєма.
Щось не туди, не туди все. І ТПшку він побачив все. Він все побачив.
Є свіжа думка, кому з героїв Dota 2 пасує нестримний аромат Аполло. Го за посиланням в чаті або під банером під трансляцією, один з п'яти подарункових сетів Акс може стати твоїм всього за один влучний коментар.
Так, якщо ви якісь придумаєте цікаві взаємодії, там у нас версій дуже багато в цих постах, тому можете свої якісь придумати.
Опа.
Бізєм просто пробігав, і тут трапилась невдача. Знаю, що ж не знаю.
А, знаєш, ні, А, о!
Я Тоніс дивився.
Чат.
Кожен 12 година Тоніс вмикається і...
Чат, якщо ви дивились Тоніс, то плюс чат.
Так.
А ми вдруге? А ми вдруге! Наш козак. Хорош, хорош. Оце, до речі, немає відчуття, що Ама зараз виконує playstyle Ігора, от інколи, ні? На батлкапі.
А ми мені, якщо порівнювати все-таки з тими, кого люди більше знають, мені <laughs> здається, ніж в рамках нашого батлкапу, то чимось нагадує зараз більше це playstyle Дурачьо.
Ага.
От якщо...
Ну, є таке. Тут хороша ситуація зараз може бути в плані бійки, тому що всі все розуміють, там стоять варди з однієї з обох сторін, всі всіх бачать, так, якась бійка чи планується, чи не планується. Ну, планується.
Взагалі позиція у Тундри ніби...
Кліп зайшов, непогано. Слардар стрибає. Добре, ultimate квопи пішов, поки демеджу не дуже багато, вони живі, навіть не вибили бортам, пішла атака по Слардару, але в нього pipe нагадує. Пішов damage, Снепка ультує, ультує, непогано, ковбаска пішла. Не може нічого зробити, вард погнав свій сейвить, Ама заходить в спину, буде Сакса вбивати. Сакса він встиг відстанити, Ама, і можливо, Ама за рахунок цього б'ють Сакса на 0 хп, натиснув печиво і дуже круто все зробив. Голем пішло, добивають тут двох супортів, поки треба якось рятувати 33 фісура, непогано. Ехо, добивають Іксема, якось Іксем під Блекмейлом бігти, Іксем догоряє, тут мінус 4 роблять, і за XXS біжать вперед, XXS. Треба якось його зупиняти, він доволі товста скотобаза, але їм ніби має вистачати демеджу. Так, є станчик, і там Лерстой, Крісталіс, double kill, і це ой-ой-ой-ой-ой, Олексій, камбуки.
Так, якщо Аме не перестане грати, ніби він, як там казав нам перед початком мапи Мунміндер грає паблік, і він бачив, як він програє.
Ух!
Якщо він грав паблік отак, то в принципі я розумію, чого він його програв. Та, ну дуже...
А його, дивись, а його побачили на опсі-центрі і розуміють, що він там качається. Крісталіс біжить.
Може бути п'ята смерть, та, це п'ята смерть.
Опа! Аме сюди. Ну, на Аме, ну, можливо, можливо.
Він 5-2.
Дивись, в паузі був якийсь дзвіночок. Якийсь дзвіночок, да?
Дозвонилися, думаєш, та, до Аме все-таки?
Ну, може, якийсь, не знаю, був дзвіночок. Легенько.
Ну, певно, вже, знаєш, якщо от гуртом, то крім Рошана особливо нікуди рухатися далі, якщо про об'єкти ми говоримо. Tier 2 навряд чи ви так запушите зараз. Хоча щось рухаються, щось пробують біля tier 2 грати. 33! Розультився, стрибає на Queen of Pain, намагається її вбити. Сардар допомагає, дає pipe, дає приголомшення, копа виходить, ультимативна гарна, залітає від XinQ, damage пішов по 33. 33 намагається вижити, але це смерть. І під tier 2 була дуже хибна думка стрибати.
А що взагалі? Я не зрозумів мову, якщо чесно. Я не зрозумів, чому не було того самого шейкера, щоб він продовжив фісуру якусь атаку, але окей, можливо, буде зараз спроба розміняти XXS. Підв'язали.
Далі.
Ультує!
Ну там Пугна на зміні. Добре, XM стрибає непогано в Пугну. Погнатись несе Срін, Слардар хоче стрибнути по двох героях, непогано стрибає, Крісталіс намагається вийти. В нього немає вже ультимейту, і тут дуже круто, і екстріми зараз просто розігралися.
Та як це?
Та що вони роблять в міду? Нащо це нащо?
Та, причому, знаєш, якщо у випадку з Xtreme Gaming там і бійкою в топі, то там, ну, десь помилка керрі, десь невдала позиція. Чимось нагадує це першу мапу, коли вони теж біля Торментора зарубалися невдало.
Ну, це, знаєш, штурхати палкою чорний пакет.
Кажучи, зрозуміло.
Ногою страшно, а палкою нормально. І от все. Треба от штурхати. Щось не давати їм.
Ну, це може бути за гру бійка, потенційно.
Так, це факт. XXS, танчик пішов, BZM в дуже поганій позиції. Наловив приколів, Слардар стрибає по двох героях, непогано, Квапа ультує, намагається якось підшивити Шейкер, Шейкер, Шейкер ніби підсейвлений, непогано, два БКБ натискається. Так, там мінус уже Снепка, Снепка є з байбеком, але байбекатись вона не буде, мінус Шейкер, ні, позиція супер. Що він робив там на Шейкері? 33-й, я так розумію, там ультанув, намагається вбити Варлока, Варлок там взагалі розважається з големом, що вбив... О боже.
О, ще й Тобі нас доганяються, але збити йому телепорт навряд чи вдасться. Він просто летить під Декріпіфаєм, паралельно виганяє Сенкінга Ами, намагається добити. 33. Ще буквально ударчик 2 там треба приблизно. Та, от якраз там десь 2, може 3 удари залетіло.
Ні, дуже погано.
І помирає також 33. На Рошана заходить одразу. Це була дуже важлива бійка від екстрімів, яку вони провели вкрай вдало. Є зараз посилення шкоди. Побачимо, як цим скористається Xtreme Gaming. Є buyback у Пугни. Крісталіса одразу підбивають, не дають йому підходити захищатися. СК копає, непогано пробиває тями. В нього Егіда. Тому вся ця атака, вона просто в Егіду летить і ще й не вибивають Егіду. При цьому Крісталіс ледь не помер до ультимейту, це було дуже близько. Стрибає XM, БКБ натискає, його контролювати неможливо. Відганяють всіх, поки Аме б'є сторону. І це мінус сторона, і це плюс мега кріпи для колективу Xtreme Gaming. Намагається їх стримати Тундра хоч якось, але все це виглядає поки не дуже вдало. Іде вперед Слардар. Застрибує 33 з ультимейтом, хоче Аме бити, досі Егіда працює, але демеджу просто немає. XXS захищає, Мейдж Слеєр працює, працює Пайп. Все це на користь Xtreme Gaming. Помирає тільки Queen of Pain поки що. Копають Слардар, але вбити його просто неможливо. Він велетенський, він міцний, його не взяти. І це GG. Well played має бути. Xtreme Gaming закриватимуть цю серію. Не зупиняється Тундра. Вони хочуть дограти до кінця. Вони виб'ють Егіду все ж таки, можливо, з Аме. Але і це поки не вдається зробити. Аме досі живий. Він напомирався у цій грі і каже: ні, я більше не помру. GG, well played і Xtreme Gaming проходять далі по верхній сітці, а Тундра падає у нижню.
Не знаю, зайвий раз пересвідчився в тому, тут, звичайно, і гра, де Квапа винесла Шейкера в міду, але, не знаю, Шейкер точно не герой BZM, або, можливо, мені просто так траплялося. Ну, такі собі в нього матчі.